Всім привіт! Всім привіт, мої любі друзі! Сьогодні я ж нарешті розповім про того таємничого чоловіка, з яким я пішла на побачення. І коли ми списувалися з цим чоловіком, я питала, як ти виглядаєш, як мені тебе впізнати? А він казав, під 2 метри ростом, 120 кілограмів десь приблизно, плюс-мінус. Ну і я думала, ну, напевне, це прикол. <laughs> Це, напевно, він так просто так сказав, але то був жарт, я так собі подумала. Дівчатка, прийшла я на побачення, дивлюся, не збрехав. Під 2 метри ростом, 120 кілограмів, такий дядько з таким животиком, така легка сивина вже. А йому десь було під 40, 40 з чимось йому було років. Я була трішки, я не так його уявляла, скажімо так, я уявляла його трішки інакше. Але, ну, маємо, що маємо. І єдине, що мені сподобалося, це його там, він такий добрий погляд, такий ласкавий. І він на мене дивився, і мені так подобалося. Словом, сходили ми на каву, поспілкувалися. На цей раз це був не монолог, ми там трішки спілкувалися. І він такий тихенький, він не дуже то багато мені розповідав. Ну, те, що я хотіла, я і так раніше дізналася. Ну, перше, коли ми сиділи за столом, він взяв мене за руки, і в нього такі теплі руки. Думаю, як батьківська турбота. <laughs> Чогось в мене такі були думки. Сидимо ми, а я собі думаю, боже, на що тобі цей чоловік? Старий, тобі, може, щось знайдеш ще помоложе. Але він такий був уважний, він такий турботливий, він прямо так трісся, все робив, аби щоб мені все було добре. І, звичайно, ну, номер телефону я йому дала. Звичайно, ми почали переписуватися, спілкуватися. І спочатку було мені дуже-дуже подобалося, що він такий, не хочеш на каву? Ну добре, як захочеш, то напишеш, ну там, або як захочеш, то підемо гуляти, там, які в тебе плани, завжди питав, які в мене плани, як в мене настрій, ну такий уважний, дуже уважний, турботливий чоловік. І щось я говорила, говорила з ним, ну так, ми спілкувалися, переписувалися. І він каже, давай я тебе на роботу підвезу. А я кажу, та не треба мені там до роботи, господи, що там пройтися. Він, та давай я тебе зустріну з кавою, посидимо перед роботою, поспілкуємося. Ну, думаю, ну добре. Приїжджає він мене підвозити до роботи.
З кавою, з круасанчиками. І так один раз, другий раз, третій раз. Мені сподобалося, <laughs> знаєте, нічого він не хоче взамін, просто щоб увага для нього в мене була, просто щоб проводити час. І я так собі розслабилася. Дівчатка, ми в перші півроку знайомства об'їздили майже всі ресторани відомі Кривого Рогу, і не тільки Кривого Рогу, і в Кам'янське ми їздили, і в Дніпро, в які тільки міста ми не їздили, в ресторани, в кафе, де ми тільки не були. Тому що мені ще трошки, я на той момент, мені було трішечки дискомфортно, мені було аж трішки, напевно, соромно, що в мене такий кавалер на 15 років майже старший, і ну, мені було некомфортно трішки. Але він такий турботливий, він так майже нічого, ні, нічого, просто будь зі мною, просто мені подобається за тобою ухажувати. Йому подобалася моя увага, повага до нього. І я собі думала, ну, якщо з тими нічого не виходить, з тими маминими царапинками, то цей доволі непоганий варіант. Але знаєте, що я вам скажу? Думати треба не головою, а серцем. Тому що все по порядку, далі я вам все розповім. І я ще поспілкувалася там з тими чоловіками, хлопчиками на тому сайті, ще трішки посиділа на тому сайті і видалилася, бо мені, чесно говорячи, я нічого там особливого не знайшла, ну, крім цього папіка. До речі, чому папік, зараз розповім. Я видалилася з того сайту, тому що мені це набридло. Я на ньому недовго була насправді. Я видалилася з сайту знайомств. І думаю, ну, раз добивається цей чоловік, раз так він за мною ходить, так він хоче зі мною спілкуватися, ну, то треба йому, мабуть, дати шанс, бо, ну, насправді людина непогана. І видалилася я з того сайту, і, Боже, дівчатка, ми почали спілкуватися з цим чоловіком, як я вже казала. Ми побували в усіх найкрутіших, найдорожчих ресторанах. Там ми півроку спілкувалися. Де я тільки не була. Всі найкрутіші, найдорожчі ресторани ми там були. Я навіть, мені було соромно це комусь виставляти там в якісь соцмережі або ще щось, хизуватися. Ну, мені було соромно, мені якось некомфортно було. І я нікуди не виставляла, хоча, я ж кажу, ми їздили, де я тільки не була з цим чоловіком. Я, звичайно, комплексувала через те, що такий в мене кавалер дорослий, комплексувала, комплексувала, але вже потім якось через півроку вже й звикла, і все нормально, і вже наче і так і повага до нього, і так, ну, він вміг привабити жінку, розумієте? Якось от так все легко з ним було. Ми розмовляли про все на світі, про все на світі з ним можна було порозмовляти. Хоча, ну, і в цьому різниця у віці не сильно то і відчувалася. Чому папік? Ми поїхали, мені треба було, я робила ремонт, і мені потрібно було в будівельний магазин, в Епіцентр треба було поїхати і обрати якісь там будівельні матеріали.
І ми ходимо по Епіцентру, він мені все допомагав привезти, відвести. Він, я ж кажу, він взагалі супер. І ми ходили по Епіцентру, щось обирали, обирали, і тут підходить до нас консультант. Я щось у нього запитала, а він каже, ну, щось консультує, консультує, а потім говорить, ну, ви можете зі своїм папою піти там в той інший відділ, там є іще якісь там товари. Боже, мені так соромно. Я потім завжди приколювалася над ним, що кажу, о, папік, папік. І так воно якось у мене і закріпилося, <laughs> папік. Тому і ось така назва відео і назва цього чоловіка – папік. І я ж кажу, він так мені допомагав, і колись ми заговорили за тему, що я хотіла поздоровити свою бабусю з 8 березня. Хотіла я її поздоровити, бо ми не часто бачимося, ми там бачимося 2 рази в рік. І я дуже скучила і захотіла до бабусі. Я йому про це казала, кажу, хотілося б привітати бабусю квітами, просто побачити отак от. А він каже, коли їдемо? Він просто, ну, він не казав, ой, це... він просто казав, коли їдемо. <laughs> Отакий от чоловік, розумієте? Не словом, а ділом. І я з'їздила до бабусі, це була така несподіванка для неї, я її поздоровила з квітами, ще з гостинцями, трішечки поспілкувалася. Ну і, звичайно, мені ж прийшлося познайомити ж мою бабусю з цим чоловіком. І вона ще йому так вдячна була, і коли ми виїжджали, то вона: ой, дякую тобі, дякую тобі за те, що привіз мені мою Юлю. І така була щаслива, я теж була щаслива. От в таких моментах, ну, це просто ідеальний чоловік. Мені треба було там на концерт, він відвезе. Мені треба було з дівчатками зустрітися в місті, він відвезе. Хоча я сама могла поїхати, я йому казала, але він йому, коли він був в місті, бо він їздив по відрядженням, то коли він був в місті, він завжди був радий мене підвести, завжди був, ну, такий, просто паличка-виручалочка, розумієте? Не чоловік, а мрія. І треба було мені на концерт, і ми з дівчатами поїхали. А, звичайно, концерт закінчується пізно ввечері, і він нас ще й розвозив по домівкам, і, ну, все було чудово. І одного разу був концерт Артема, ой, вибачаюсь, хоча на Артема Пивоварова ми ж їздили теж з дівчатками своїми. І був концерт, оце якраз перед війною, був концерт Слави Комісаренко у Дніпрі, але у Дніпрі всі білети розкупили, не було місць. І він каже, а я так хотіла, я так хотіла. І він каже, ну дивися, в Дніпрі немає, а в Херсоні, каже, купа місць. Каже, поїхали в Херсон. Я говорю, та ну який Херсон, це ж далеко. Він, та що там далеко, ну трошки далі, ніж Дніпро. Що там, каже, їхати? Ну, я так собі подумала і кажу, ну, а ми вернемося в цей день? Він, та, не переживай, я ж за кермом, це для мене звична справа, приїдемо і на концерті побуваємо, і поїдемо, не переживай. Приїхали ми до Херсону, це було десь лютий місяць 2022 року. Перед концертом він мені каже, ой, а це він закінчиться так пізно, напевно, треба знайти або квартиру, або готельний номер, щоб оце, воно ж пізно закінчиться. Я, блін, так хотілося додому, ночувати у своєму ліжку, але, ну, Ну, що робити? Я ж не за кермом. Весь процес поїздки майже був під його контролем, так що, ну, я вже в іншому місті, вечір, ну, вже довірилася йому. І він зняв якусь там квартиру, і ми після концерту поїхали туди ночувати. Така, ну, невеличка була квартирка, ми там ще відсвяткували, шампанське, то таке. Ну, ось такий чоловік, щоб ви розуміли, що всі мої забаганки, навіть це були не мої забаганки, я його навіть не так, щоб просила, просто так казала, що я буду там їхати там на концерт або ще кудись. Він відвозив, він підвозив, ну, ось такі просто забаганки він виконував ось так, миттєво. Ну, і щодо його сімейного стану, я, звичайно, ну, про нього знала теж майже все. І він казав, що з дружиною вони не живуть разом. Ну, тобто вони живуть разом, він приїжджає тільки на вихідних, щоб у нього дуже чуттєвий син, і щоб його не травмувати, вони роблять вигляд ще поки щасливої родини, що вони разом, щоб не травмувати сина підлітка. А я ще й собі думаю, ну, дивно, ну, для мене це дивно, тому що, ну, що це дає сину? Ну, я не розуміла цього. І він божився, клявся, що вони не разом, вони давно не фізично, не морально не разом, просто живуть заради сина, і в нього є і дім, і потім ще він купив квартиру. Тобто, ну, і ще скільки у людини часу, вибачте, на те, щоб поїздити, ну, як я могла не повірити в це? Ну, очевидно. Скільки часу, навіть якби він і жив з цією дружиною, ну, вона би не помітила те, що його немає, майже немає практично на вихідних. Він завжди одягнутий, він завжди добре доглянутий. Ну, будь-яка би жінка, якби щось таке було, то вона би запідозрила. Так що в мене до нього не було питань. Але пізніше сталася така ситуація неприємна, про яку я розповім в наступній частині.